Склалася така ситуація. А ну, розсудіть, як ви вважаєте. Пише мені людина, що за картоплю. Зараз мова йде усіх за картоплю. Ну, розказала, пояснила там і так далі. Вона каже: "Завтра оплачу". Хорошо. Ну, то есть завтра, то завтра, всі ж так пишуть, сьогодні, завтра, післязавтра, ввечері, там, син, брат скинуть. Ну, от такого. Всі пишуть так, то я до цього адекватно відношуся. Потім, а якщо картоплі не стане, то ви гроші повернете? Ну, в принципі, такий вопрос ви мені задавати взагалі не стоїть, тому що понятно, що да. І я їй зразу кажу, що ви перед оплатою, і не тільки їй, я багатьом так пишу, ви перед оплатою уточніть наявність, тому що картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, вже закінчується. А людина ця хоче середню, не крупну. Великої ще є трохи, а посадкова закінчується. Оплачені зараз все попакую і потім вже скажу, скільки осталося. Ну, а потім вона каже: "А на що, ну, типа, а чому не можна повернути тоді гроші? Що, типа, вам ще раз писати? А що, тобі сложно мені ще раз написати, собственно?" Ну, от так от, да? Логічно подумати. Я кажу: "Давайте так, давайте я вам лучше не продам", убираю карточку, то, що я їй переслала, кажу: "Ні, я вам краще не продам, бо це вже якась морока йде". Що ви скажете? І у вас були такі ситуації? Хто хоче купити картоплю, пишіть.